Всім доброго ранку. До мене завітав Passat B вісім два нуль, сто десять кіловат на чистку всієї екології. Розповім всі важливі питання, які задаєте по телефону, так і на YouTube каналі. Для чого ця чистка екології? На що вона впливає? Вона впливає на, коли автомобіль почищений, на стабільну роботу двигуна. Тобто, як заложено заводом-виробником, так і автомобіль після чистки всієї екології буде працювати. До всієї екології я відношу все. Сажевий каталізатор, впускний колектор, як теплообмінник, він слугує, два клапани рециркуляції відпрацьованих газів, камера згорання, дросель, все це відноситься до екології. А також перевіряю систему вентиляції картерних газів, тому що вони трішки піддають проблем автомобілю, а також датчики диференціального тиску. Перше питання – це олива зливається перед чисткою, а після чистки заливається. Якщо пробіг на старій оливі п'ять, шість, дві, три тисячі, не потрібно міняти оливу, тому що я масляну систему не трогаю. Якщо пробіг уже вісім, дев'ять, десять, то оливу варто замінити, тому що від частих регенерацій, а в даному автомобілі до ста кілометрів, попадає диспаливо в масляну систему. І таким чином за десять тисяч кілометрів пробігу дуже розжижається олива. Ви скажете, чому рівень постійно однаковий, рівний? Тому що через систему вентиляції картерних газів, через мембранку висмактується олива, а після регенерації додається. І таким чином завжди рівний рівень оливи. Це перше. Друге, мені потрібно підключити апарат. Ось такий апарат. Це не водородна очистка, це зовсім інше. Цей апарат робить зовсім інакші роботи, аніж водород. Для підключення цього апарату мені потрібно лише, щоб викручували свічки накалювання. І щоб все почистити, всі чотири свічки повинні бути викручені. І таким чином чистка виконається. Якщо хоча б одна не викручується, на жаль, я такий автомобіль не обслуговую. А також автомобіль перевіряється до чистки, чи він справний. Якщо не справний, тобто є якісь помилки по електроніці, щось не працює, Такого дуже рідко буває. Даже не пам'ятаю, коли Volkswagen, Шкода приїжджали з проблемами. От тоді автомобіль з проблемами не чиститься. Потрібно зробити, щоб він працював, а потім чистка екології всієї системи і також перевірка. Третє питання. Наскільки вистачає цієї чистки екології? Вистачає моєї чистки на е, всієї екології від ста п'ятдесяти тисяч кілометрів пробігу. Ніяких не тисяча, не дві, не три, на сто п'ятдесят тисяч. Приблизно після такого пробігу варто знову повторити чистку, тому що за цей пробіг знову фізично, як потрібно, підзаб'ється. Не повністю, але будуть якісь моменти, як в даному автомобілі зараз, на пробігу двісті тисяч. Четверте, на що впливає чистка екології, у вас зменшиться витрата палива. Автомобіль буде повністю, як з завода, споживати дизпаливо. Загальний розхід палива зменшиться до півлітри, а цей незапланований розхід палива, що витрачається на часті регенерації, зменшиться в дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто автомобіль на даний момент виконує аварійні регенерації до ста кілометрів, це дуже мало кілометрів пробігу. За ці до ста кілометрів п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, сто витрачається в вихлопну трубу від десяти і більше тисяч гривень за десять тисяч кілометрів пробігу. Тобто ви десять тисяч кілометрів проїхали, у вас одинадцять, дванадцять, тринадцять тисяч гривень, п'ятнадцять, якщо по п'ятдесят кілометрів, витрачається просто на ці регенерації дизпалива. Приблизно така вартість буде і коштувати, щоб відновити автомобіль, щоб працював як з заводу, всю екологію. І таким чином ви будете вже проїжджати без частих регенерацій і не будуть вилітати в трубу ваші кошти. П'ятий фактор: якщо нічого не робити автомобілю і їздити так далі на нечищеній екології, ви витрачаєте не тільки в трубу кошти, а також автомобіль випалює каталізатор. Приблизно при частих регенераціях сорок-п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу, за цей пробіг ви випалите собі каталізатор, і тоді не буде автомобіль проходити технічний огляд. Тож не запускайте е, свій автомобіль, часті регенерації, це як сигнал, що автомобіль хоче почиститись.
Після чистки, як завжди, перевіряю, щоб ця екологія працювала. Є такі випадки, де я виявляю, що екологія не працює, а саме це виявляю як дефект. Як правило, дефект це на один і шість двигунах е, минулих років, дві тисячі десятого до дві тисячі п'ятнадцятого, на двигунах один і шість з великим пробігом Volkswagen Caddy, Passat і Golf з двигуном один і шість є проблеми з форсунками, з п'єзоелементами. Там варто після чистки екології зробити форсунки і все буде працювати в ідеалі. На цих автомобілях два нуль T D I проблем не зустрічав з форсунками. І взагалі не проблемний автомобіль, дуже надійний. Дуже вдячний компанії Volkswagen, що зробили такі надійні автомобілі. Це не француз, запам'ятайте. Не обслуговую французького виробництва автомобілі, корейського, бі ем ве, якісь Опеля незрозумілі. Хоча сам їжджу на Opel Zafira, але в мене там двигунчик стоїть італійський один і дев'ять ді ті ейч, шістнадцять клапанів, дуже схожий по надійності на ці двигуни, що виробляє Volkswagen. Я на своїй чищеній екології на, на Opel Zafira вже проїхав сорок п'ять тисяч. У мене регенерації вмикаються Київ-Борисполь шістсот, сімсот, п'ятсот п'ятдесят, десь так, в залежності від погоди. Зараз похолодало, тому регенерації вже п'ятсот двадцять — п'ятсот тридцять, влітку шістсот плюс, сімсот плюс, змішаний цикл, траса, місто. За містом тисяча плюс. Дані автомобілі, на жаль, програмно, е, закладені регенераціями міського типу, тут повинно бути не менше двісті п'ятдесят, аж ніяк не сто. По трасі сімсот — вісімсот. Можливо, я помиляюсь, тому що дуже важко відслідкувати, е, хто як їздить на автомобілях, е, як ці регенерації проходять, але ж є випадки, де людина чітко знає, як екологія працює з заводу, тому що автомобіль мав з дуже маленьким пробігом. Зараз проведу комп'ютерну діагностику. Для цього я просто фіксую дані до і після. А потім, е, будемо бачити, що виходить із системи.
Системи це видалення сажомасляних відкладень не з масляної системи, а всередині двигуна, де ходить повітря і вихлопні гази. Там від системи вентиляції картерних газів масла дуже багато. Також воно від, з вихлопними газами коксується і забиває всюди, спереду і ззаду. А також е, в кінці е, видалення золи, як кінечна точка виходу вихлопних газів. Так, подивимося на комп'ютерні показники. Пробіг автомобіля двісті п'ять тисяч. Так, майже прогрітий. Дивимось, комп'ютерні регенерації чотирнадцять, а не комп'ютерні двадцять два. Одне друге значення доходить до двадцяти чотирьох і вмикається регенерація. Бачимо, послідня регенерація була вісімдесят шість кілометрів назад. Плюсуємо ще два грами і, і вмикнеться регенерація. Ну, приблизно дев'яносто кілометрів. І пішла регенерація. Скажу так, до чистки регенерації проходять довше, і тобто витрата палива буде більшою. Після чистки регенерація проходить менше по часу, як потрібно, коли автомобіль з заводу проходить. Так, сорок шість золи. Так, тиск тринадцять, датчики в кінці перевірю. Зараз нема сенсу, тому що система і так забита. Даю газ в пол. Дуже багато. сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, маса сажі росте, шістдесят шість, шістдесят сім. Можна таким чином нагазувати на місці на, до регенерації. вісімдесят гектопаскалів, вісімдесят два. Автомобіль не дихає. Так, дані зафіксовані. Під'єдную апарат, роблю чистку. Апарат зараз під'єднано до автомобіля. Зараз я продемонструю, скільки вийде золи. Як мілкої, так і крупної. Зроблю такий перший етап, а потім другий покажу. Так, зняв кришку і подивимося, скільки тут цієї золи всякої. Використав е, такий фільтр, він дуже мілкий, як ганчірка, але він все повністю відфільтрував всю золу. Тому що на інших відео, де я показую ось зола, змішана з сажомасляними відкладеннями, почерніла. Її там небагато, тому що вона крупна. Вона вимивається в самому кінці і плюс-мінус довго. Але <clears throat> багато хто не розуміє, що ой, це мало.
цієї золи це щось не то. А в даному автомобілі спеціально продемонстрував, скільки цієї золи може бути на прикладі двісті тисяч пробігу. І це кожен автомобіль має стільки відкладень, як в даному автомобілі. Але ж я фільтрую все через звичайну сітку. Зараз подивимося, скільки цього піску. Цей весь пісок, скажу, зроблю так. Це і є зола. Крупна зола, вона завжди лишається на цій сітці. Якщо я приберу цей мілкий фільтр, і будемо бачити, там золи небагато після чистки. А ось і ця основна зола, яка вимивається плюс-мінус легко. Отож, в кожному автомобілі є зола в сажовому фільтрі, вона нікуди не дівається. Вона там і залишається в сажовому, поки її не вимиєш. А зараз іде процес видалення сажомасляних відкладень. На цьому екрані не сильно таке чорне, але якщо десь туди заглянути, там вилітає чорне аж як асфальт. Тому що із-за мембрани системи вентиляції картерних газів всюди є в теплообміннику, в єгерах сажомасляні відкладення, які не дають автомобілю дихати. Чистка буде тривати, поки не буде біленька піна. Тобто там буде чисто всюди. Так, а тепер подивимося знову. А тепер вже крупна зола. Моя фарба. Не часточки сажового фільтра. А тепер видаляється сама крупна зола в кінці. Перший етап – основна зола, яка плюс-мінус виходить легко. Потім сажомасляні відкладення, працює апарат на повну потужність. І третій етап – це крупна зола, але на це, на це потрібен час, щоб її повністю видалити фізично.
Чистка завершена. Перед холодним стартом демонтовані свічки накалювання закручую назад і обов'язково керамічною пастою промазані. Смачно промазані, щоб в канавку, коли попадає бруд, щоб керамічна паста не дала проходу пилу, бруду, а також води до різьби. Так, автомобіль зараз прогрівається. Вже майже прогрів, вже прогрівся. Вже сажовий фільтр, як кінечна точка, прогрітий. Діагностую свою роботу, а також роботу форсунок і цих датчиків диференціального тиску. І навіть якість палива можу продіагностувати. Зараз на холостих бачимо нуль, тиску зовсім нема ніде. Ні в сажовому, ні в єгера, ні в клапані єгера одному, другому нуль. Даю газ в пол на дві з половиною тисячі обертів. Так, майже тридцять. А це свідоцтво того, що форсуночки підзабиті. Тиск повинен бути тридцять п'ять на ідеальному автомобілі. Тобто, е, із-за забиття форсунок, що не дають потрібний вихлоп, це тільки форсунки. Коли автомобіль переливає форсунки, там буде сорок, п'ятдесят, шістдесят і пішло-поїхало. В даному автомобілі підзабиті форсуночки, але це не страшно. Краще хай вони будуть підзабиті, аніж в переліві, щоб їх потім ремонтувати. Перевіряю тепер датчики диференціального тиску. Так, даю газ в пол, фіксуємо дані по тиску, а також по цій масі сажі, як вона буде змінюватись.
Бачимо, показує дев'ятнадцять-вісімнадцять гектопаскалів і датчики справні на сто відсотків, тому що я перевіряю манометром, а манометр повинен показувати на десять більше. Тобто так і є, показує двадцять вісім двадцять дев'ять манометр, тому що він більш чутливий, а датчики показують вісімнадцять дев'ятнадцять, справні. Але бачимо двадцять сімдесят п'ять, сімдесят чотири, дуже-дуже швидко падає вниз. Тобто можна дійти до того значення до нуля. Тепер будуть тільки заводські регенерації. Дуже стрімко падає, автомобіль дихає як ніколи, як новий. Так, дані зафіксовані і потрібно зробити всі необхідні адаптації, тому що автомобіль по-новому працює. Після цих адаптацій ще перепровіряється автомобіль і все. Після всіх адаптацій обнуляється масляна зола. Робиться це так. І прописуємо нуль один грам. Так, а тепер так. Після зміни маси масляної золи бачимо нуль один грам. І як фізично, так і комп'ютерно вже нуль. Автоматично вмикнеться через декілька кілометрів регенерація, тому що це комп'ютер прораховує комп'ютерну регенерацію, а це ізмірена така. Бачимо, границя вже вісімдесят, і так і залишилось один, два, нуль гектопаскалів. Після перепровірки. Даю газ в пол. Два гектопаскальчика добавилось, це не о чому, це якість палива. Форсунки не накидують, а після всіх адаптацій чуть-чуть підкинуло сажки, але це якість палива. По якості палива буде надано власнику індивідуальна інформація.
Так, останнє, що я по автомобілю зроблю, це заміню мембрану клапанної кришки. Ось тут вона знаходиться. Потрібно демонтувати дві форсунки одночасно, інакше її не заміниш. Форсунки досить легко витягуються. Заодно перевіряються вогнетривкі шайби, вони в нормі. Дуже-дуже рідко ці шайби прогорають, і виявити їх теж можу. В даному автомобілі, ось подивимось, оригінальна мембранка, вона вже лежить, вона вже як шматок пластмаси. Вона вже не амортизує, як ця новенька. Новенька повинна амортизувати і перекривати канал, який іде відсюди, і турбіна втягує. Якщо канал не буде перекривати, то масляний туман буде змішуватись з повітрям, з вихлопними газами і буде знову заходити сюди в теплообмінник і забивати. А також основний єгер буде бач, бачити поганий вихлоп, теж буде не дизельний вихлоп, а дизельно-масляний вихлоп. І таким чином цей весь процес знову-знову і буде повторюватись. Автомобіль використовується в міському типі. Я так думаю, з такими е, зольними відкладеннями це дев'яносто відсотків міського типу. І фізично золи ще більше, аніж по комп'ютеру сорок грамів. Тож, щоб не було цього всього діла забагато, міняється ця мембранка на нову. Її ресурс сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Автомобіль має двісті, давно було пора її поміняти. Але скажете, що не оригінальна? Так. Тому що оригінальна продається тільки разом з клапанною кришкою. Яка ціна цієї клапаної кришки? десять тисяч гривень, плюс-мінус. То краще нова резинка, аніж клапана кришка за десятку. Замінюю, собираю і висновок по автомобілю.
І так, висновок по даному автомобілю. Екологія тут працює, тому що все повністю чисте, сажевий каталізатор, гаряча холодна частина турбіни, два клапани рециркуляції відпрацьованих газів, передній теплообмінник, він як впускний колектор радіаторного типу, все чисто, от тому і працює вся екологія. Нічого не накидує, перевірено форсунки в нормі, чуть-чуть підзабиті, але я вважаю, що активніша їзда на автомобілі, тому що він на автоматичній коробці передач, і форсунки прийдуть в норму, тому що буде зовсім інакша тяга автомобіля і буде веселіше на автомобілі їздити. Форсунки відновляться, на мою думку, десь працюють вони на дев'яносто відсотків, щоб на сто відсотків активніше їздити. І коли автомобіль повністю прогрітий, добре прогрітий, тоді форсунки в ідеалі працюють. На холодну вони не працюють так, як потрібно, на любому дизелі. Е, наступна чистка цього автомобіля, не враховуючи якісь ремонти, що будуть супроводжувати це все його життя, це сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу і більше. До ста п'ятдесяти автомобіль буде повністю без проблем, не потрібно чистити його знову, а тільки після ста п'ятдесяти вже можна задуматись, щоб знову не повторилось таке, як в даному авт-, в даному автомобілі зараз. Відгук власника буду чекати, але якщо не буде відгук від власника, не біда. Я знаю, що екологія тут працює, знаю автомобіль від А до Я, так що я даю гарантію, що сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу буде в автомобілі без про-, без проблем з екологією, тобто з частими регенераціями, з надлишковим розхідом палива, як загального, так і на регенерації, які виходять просто в трубу. Дана процедура зайняла з десяти ранку до п'яти вечора. Вся чистка проводилась, нагадаю, без демонтажу як сажового фільтра, так і клапанів О Г, теплообмінника. Все чистилось без демонтажу. Процедура зайняла майже день, з десяти ранку до п'яти вечора.
А також в коментарях будуть мої контактні дані, номер телефону і де я знаходжусь. Знаходжусь місто Київ, Петропавлівська Борщагівка. Будь ласка, телефонуйте після дванадцятої дня, зранку не потрібно телефонувати, тому що зранку не можу відповідати, так як або зайнятий автомобілем, або вихідний день. Наразі відпускаю автомобіль на дорогу. Всім гарного вечора, до побачення.